Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач на таке поняття, як многокутник і його елементи. Для початку давайте дуже-дуже швиденько пригадаємо теоретичні відомості, які сьогодні нам знадобляться. Отже, многокутник – це є геометрична фігура, яка складається з певної кількості вершин і певної кількості сторін. В залежності від того, скільки вершин і скільки сторін має геометрична фігура, вона буде мати назву відповідно чи п'ятикутник, чи трикутник, да, чи чотирикутник і так далі. Якщо говорити про площину, на яку поділяє многокутник саму площину, де він зображується, то умовно поділяють на зовнішню площину, це все, що знаходиться за межами многокутника, і внутрішню площину. Відповідно до цього є внутрішні кути многокутника, це ті, які безпосередньо утворюються в результаті з'єднання вершин многокутника, і є зовнішні кути многокутника. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок, який ви бачите на екрані. Відповідно, ось тут кут Б, А, Б, С, точніше, давайте так скажемо, ось цей, це буде у нас внутрішній кут нашого многокутника, а відповідно кут, який доповнює його ззовні до ста вісімдесяти градусів, це буде зовнішній кут многокутника. Відповідно до цього ми будемо розв'язувати з вами задачі, тому нам слід це пригадати. Що стосується периметра многокутника, то це сума довжин всіх сторін, тут немає нічого нового. Діагональ, так само, як і раніше ми вчали, це відрізок, який сполучає несусідні вершини. В залежності від того, яка кількість ось цих вершин існує, да, у нас є формула, яка дає нам можливість визначити кількість діагоналей в n-кутнику, де, відповідно, n – це буде кількість наших вершин, наприклад, шестикутник, значить n дорівнює шість, дванадцятикутник, значить n дорівнює дванадцять. І використовуючи ось цю формулу, ми можемо визначити, скільки ж діагоналей можна провести в даному n-кутнику. З іншої сторони, у нас є формула, яка дає можливість обчислити градусну міру, да, або суму кутів даного n-кутника, де n, знову-таки, це буде кількість вершин або назва нашого многокутника, якщо там шестикутник, то n дорівнює шість, якщо дванадцятикутник, n дорівнює дванадцять, і відповідно будемо підставляти, і таким чином можемо визначити суму кутів n-кутника. Далі нам з вами знадобиться поняття, знову-таки, щоб ми не забулися, ми з вами вже вчили, що являє собою опуклий і неопуклий многокутник. Зверніть, будь ласка, увагу, значить, многокутник називається опуклим, якщо через кожну із його сторін, якщо провести пряму лінію, то весь многокутник буде знаходитися по один бік від цієї проведеної прямої. Якщо ж є така пряма, провівши через одну із сторін, поділяє вона на декілька частин наш многокутник, то цей многокутник не буде опуклим, він називається неопуклий. Ну і знову таки два поняття, з якими ми знайомі з вами вже також, це вписаний і описаний навколо кола многокутник. Значить, многокутник називається вписаним, якщо він знаходиться всередині кола, описаним, якщо він знаходиться за межами кола. І всі його сторони торкаються, а тут всі вершини лежать на частинах кола. Таким чином, від теорії тепер переходимо до розв'язування задач. І завдання ось таке. Визначте, чи існує опуклий многокутник, сума кутів якого дорівнює тисяча шістсот двадцять градусів. Щоб розв'язати цю задачу, значить, давайте поміркуємо, що нам задано. Значить, у нас є n якоїсь, да, кількість сторін n, і, відповідно, знаємо, що сума кутів цього n-кутника дорівнює тисяча шістсот двадцять градусів. Давайте скористаємося формулою, яка дає нам можливість обчислити сумарно градусну міру всіх кутів нашого n-кутника. Це формула сто вісімдесят помножити на n мінус два. За умовою задачі ця величина дорівнює тисяча шістсот двадцять градусів. Отже, тепер нам необхідно з вами розв'язати це рівняння по відношенню до n. І знайшовши це число n, чому воно буде дорівнювати, ми з вами потім проаналізуємо. Отже, розв'язуємо рівняння для того, щоб визначити наше число n. тисяча шістсот двадцять ділимо на сто вісімдесят, n мінус два дорівнює дев'ять, значить n дорівнює одинадцять. Давайте звернімо увагу, n – це кількість вершин або кількість сторін даного n-кутника. Ми отримали ціле число, належить множині цілих чисел, значить такий опуклий многокутник може існувати. Якщо ж при діленні цього числа, да, на сто вісімдесят ми б отримали не ціле число, а якесь дробове, то дробовим кількість вершин або кількість сторін бути не може. Тоді ми відповіли ні. А так у нас все виходить. Наступна задача. Визначте кількість сторін опуклого многокутника, кожен кут якого дорівнює сто вісім градусів. Значить, знову таки, давайте скористаємося нашою формулою для визначення суми кутів n-кутника. сто вісімдесят помножити на n мінус два, де n – це наша кількість сторін, яку нам треба визначити. Що нам іще відомо? Що кожен із кутів, всі вони однакові і дорівнює сто вісім градусів. Значить, загальна сума градусних мір нашого n-кутника буде дорівнювати сто вісім помножити на n, де n – це буде кількість ось цих кутів. Все, нам залишилось розв'язати рівняння по відношенню до n. Пригадуємо розподільний закон множення, значить сто вісімдесят помножити на n мінус триста шістдесят Тут сто вісім ен я перенесу в протилежний бік рівняння, так, прирівняю до нуля. Тут зведу подібні сто вісімдесят мінус сто вісім – сімдесят два ен, триста шістдесят переношу в інший бік рівняння, і тепер, щоб знайти n, треба триста шістдесят поділити на сімдесят два. Кількість n ми отримаємо п'ять. Значить, в нашому випадку це буде п'ятикутник. Все, ми знайшли кількість сторін дорівнює п'ять. Наступне завдання тестові. Да? Отже, завдання перше, на якому з малюнків зображено опуклий п'ятикутник. І так, дивимось, у нас є А, Б, В і Г зображення. Значить, по-перше, якщо п'ятикутник, то кількість вершин повинна бути п'ять. Якщо ми побачимо уважно на те, що зображено, раз, два, три, чотири, п'ять, тут більше п'яти, значить це автоматично ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тут автоматично ні. Тут, в принципі, раз, два, три, чотири, п'ять, але це не є опуклий, тому що якщо ось тут провести лінію, то ця лінія ділить його на дві частини, це вже не буде опуклий. А ось варіант Г нас якраз влаштовує. Тому в першому випадку варіант Г – це є опуклий п'ятикутник. Наступне, наскільки трикутників розбивають многокутник А, Б, С, М, К, Н, його діагоналі проведені із вершини А. Отже, із вершини А нам треба провести всі можливі діагоналі. Знову таки, пригадуємо, діагональ – це відрізок, який сполучає несусідні сторони. Давайте проведемо діагоналі із вершини А. Перша, друга і третя діагоналі. Отже, із вершини А ми можемо провести три діагоналі. Тепер давайте підрахуємо, наскільки ж трикутників нас просять, да, розбивається. Рахуємо раз, два, три, чотири. Чотири трикутники ми з вами маємо. Отже, варіант відповіді Г чотири. Так, наступне завдання. Знайдіть периметр п'ятикутника, сторони якого дорівнюють один сантиметр, один сантиметр, два, три і шість сантиметрів. Знову таки, п'ятикутник, давайте подивимось, периметр, це значить буде сума довжин п'яти його сторін. Значить, сторона, ну давайте так, перша, плюс друга, плюс третя, плюс четверта, плюс п'ята. Довжини всіх п'яти сторін. Чи є у нас за умовою довжини всіх п'яти сторін? Значить, перша сторона є, друга сторона, третя, четверта і п'ята. Всі п'ять сторін у нас є, тому ми можемо знайти периметр як суму всіх довжин сторін.
Отже, шукаємо, значить, периметр буде дорівнювати перша сторона – це один сантиметр, плюс друга сторона один сантиметр, плюс третя сторона два сантиметри, плюс четверта сторона три сантиметри і плюс п'ята сторона шість сантиметрів. Якщо все вкупі скласти, отримаємо тринадцять сантиметрів і тепер обираємо варіант відповіді, який нам відповідає, варіант Б. Так, наступна задача. Знайдіть найменший зовнішній кут п'ятикутника, якщо його внутрішні кути дорівнюють відповідно вісімдесят, сто шістдесят, сто, сто п'ятдесят і сто п'ятдесят. Для того, щоб розв'язати цю задачу, давайте ще раз подивимося, що являє собою зовнішній і внутрішній кут. Внутрішній – той, який всередині многокутника, зовнішній, який доповнює його до ста вісімдесяти градусів. Тепер повертаємося до умови нашої задачі. Зовнішній кут п'ятикутника, так, найменший. Давайте знову таки поміркуємо. Якщо у нас є ось, да, внутрішній кут і зовнішній кут. Цей внутрішній, цей зовнішній. Зовнішній буде найменший тоді, коли внутрішній буде найбільший. Так? Значить, задача зводиться до того, що із п'яти кутів, які градусні міри нам задані, нам треба спочатку обрати найбільший. Найбільшим із них є кут в сто шістдесят градусів. Тому, Тому, отже, найменший зовнішній кут буде доповнювати наш внутрішній до ста вісімдесяти. Значить, якщо сто шістдесят внутрішній, то зовнішній буде сто вісімдесят мінус сто шістдесят дорівнювати двадцять градусів. Все, значить, найменший зовнішній кут нашого п'ятикутника дорівнює двадцять градусів. І ще одна задача. Кути шестикутника відносяться як один до чотирьох, до чотирьох, до чотирьох, до п'яти, до шести. Знайдіть найменший кут шестикутника. Знову таки, завжди я вас прошу, уважно читаємо, що вас просять знайти. Тут найменший кут шестикутника. Знову таки, якщо у нас маємо справу з шестикутником, то він є, має шість кутів, кожен із яких заданий відповідним співвідношенням. Давайте ми позначимо, ну, нехай, наприклад, А, Б, С, Д, Е, Ф. Да? І от кут А відноситься до кута Б, до кута С, до кута Д, відповідно, до кута Е, до кута F, як ось ці числа один до чотирьох, до чотирьох, до чотирьох, до п'яти і до шести. Значить, як тільки є співвідношення, да, нам необхідно ввести коефіцієнт пропорційності х.
Тоді кут А, відповідно, буде дорівнювати один помножити на х, тобто х, кут Б буде дорівнювати чотири ікс, кут С дорівнювати чотири ікс, кут Д дорівнювати чотири ікс, кут Е дорівнювати п'ять ікс і кут F дорівнювати шість ікс. І тепер, відповідно, для того, щоб знайти оцей коефіцієнт пропорційності, нам треба суму цих кутів до чогось прирівняти. До чого ми можемо прирівняти? У нас є з вами формула, що градусна міра кутів n-кутника визначається за формулою сто вісімдесят помножити на n мінус два. N в нашому випадку дорівнює шість, тому що у нас шестикутник, значить градусна міра сто вісімдесят помножити на шість мінус два дорівнює сімсот двадцять градусів. Отже, в цьому випадку ми з вами маємо наступне, що у нас сімсот двадцять градусів повинно дорівнювати сумі оцих всіх кутів, тобто х плюс чотири ікс плюс чотири ікс плюс чотири ікс плюс п'ять ікс і плюс шість ікс. Зводимо подібні і з'ясовуємо, що сімсот двадцять, а тут з цієї сторони ми отримаємо двадцять чотири ікс. Значить, х буде дорівнювати сімсот двадцять поділити на двадцять чотири і дорівнює тридцять градусів. Це ми знайшли коефіцієнт пропорційності х. В нашій умові задачі нас просять знайти найменший кут шестикутника. Давайте подивимось, із пропорції випливає, що найменшим є кут А, тому що він відповідає один ікс. Да? Відповідно, якщо х дорівнює тридцять градусів, то кут А, який дорівнює один помножити на х, також буде дорівнювати тридцять градусів. Значить, градусна міра найменшого кута шестикутника буде тридцять градусів. Ось таким чином ми з вами порозв'язували задачі, які стосуються поняття многокутника, знаходження кутів многокутника і знаходження сторін, що таке зовнішній, внутрішній кут. Ну, і таким чином попрацювали над нашими практичними навичками. Ну, а на сьогодні все. До наступних зустрічей.